Вітаю! Сьогодні переходимо до параграфу 2 порівняння натуральних чисел. В принципі, тема легка. Сподіваюся, що ні у кого ніяких труднощів вона не викличе. Параграф маленький, тема невелика, є пара нюансів, які просто треба враховувати. Давайте почнемо із оцієї рамочки. Натуральні числа можна порівнювати. Результат порівняння чисел записують у вигляді нерівності за допомогою знаків більше або менше. Кому важкувато, той що робить? Він дивиться, кому важкувато або хто плутає знаки більше і менше. Є у нас різні. У нас цей знак, він один такий, а інший такий. Можна просто запам'ятати, що носик гостреньке менше тут показує на менше, а там, де розширення, там, де два кінці, це більша частина. Відповідно, тут у нас більша, менша частина, а тут справа більша. Ось так. І як ми називаємо наші нерівності? Як ми читаємо зліва направо, так? Так ми і все це виконуємо при називанні. Ми спочатку називаємо ліве число і його якраз стан називаємо. Це ліве число більше або це ліве число менше. Ось дивіться, у нас з вами <clears throat> 6 більше за 2. Зверніть увагу, так? 6 більше за 2. Не 2 менше за 6, так? А 6 більше за 2. Зліва направо. Або 3 менше від 7. Зліва направо. Хоч можна і з цієї нерівності іншу нерівність протилежну, так, скласти, наприклад, що у нас? Ось буде 7 більше за 3. Але тут у нас іде 3 менше від 7.
Стан відношення таке саме, але із-за того, що у нас називається по лівій частині нерівність, то і в одному випадку у нас це буде знак більше-менше, більше, а в другому випадку тут буде знак менше. Ось така особливість для тих, хто сумнівається, чи правильно він прочитає нерівність. Дивіться зліва направо. Ідемо далі. Правила порівняння натуральних чисел. Справа в тому, що невеликі числа легко так порівняти. Взагалі не питання. Чому? Тому що ми бачимо число, ми розуміємо його наповненість і достатньо швидко можемо відповісти на це запитання. Але зараз ми працюємо з багатоцифровими числами, так? Їх чисел багато, і можна просто розгубитися і неправильно оцінити більше або менше. Тому є правила. Ці правила ми наступним чином застосовуємо у житті. Перше, як ось тут у нас вже і сказано в тексті, якщо два натуральних числа мають різну кількість цифр, тобто знаків, то більшим буде те, у якого більше знаків. Тобто, що ми оцінюємо? Кількість цифр. Перше дивимось. Кількість цифр. Оцінили. І там, де більше, ця частина більша. Але ж у нас може бути і однакова кількість, так? Якщо у нас однакова, давайте звідси випливає наш другий крок, наше друге правило. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість цифр, то більшим числом буде те, яке має більше одиниць в найвищому розряді. Тому далі ми дивимося тоді найвищий розряд. А знаходиться він у нас зліва. В числі, так, як ми зліва направо дивимось. Там, де зліва більше, то і число більше. Якщо і в найвищому розряді Однакові числа. Переходимо до наступного розряду за цим розрядом. Тобто ми з вами порозрядно порівнюємо одиниці з тисяч з одиницями тисяч, там сотні із сотнями. Тому ось подивіться, два числа у нас є як приклад. 5392 і 4542. 4 і 4 цифри, так? Але дивимось, перша тут п'ятірка, найвищий розряд, крайній зліва, а тут четвірка. Звичайно, там, де 5, там більше. І, відповідно, ось у нас, дивіться, в цій парі чисел у нас перші найбільші розряди однакові двійки. Значить, ми на них не зважаємо і переходимо до наступного розряду сотень. Тут 3, друге від початку число, а тут 2. Там, де 3, число більше. І порівнювати можна не тільки окремі числа, а й значення виразів. Пам'ятаєте, ми говорили, що чим більше додаємо, тим більше стає. Або чим більш, якщо два однакових множники є в обох виразах, а другі множники відрізняються, то ми оцінюємо другі множники. Це у нас якраз оцінювання множення було в програмі 3 класу, буде в 4 активно це було. Тому треба просто це враховувати. Так. Запис 5 менше за 7 і менше за 9 означає, що число 5 менше від числа 7, а число 7, в свою чергу, менше від числа 9. Кажуть навіть інакше. Число 7 більше за 5 і менше за 9. Запис А менше Б і менше С називають подвійною нерівністю. Зверніть увагу, у нас ось це правило. Подвійна нерівність, тобто нерівність, в якій одночасно є два знаки. Вона називається подвійною. Ну, частіше навіть кажуть Б, по середньому члену її називають. Б більше за А, але менше за С. Ось це в більшості випадків якраз таким чином відбувається називання подвійної нерівності. Ну, я основні моменти теоретичні розповіла, а вже розбір безпосередньо завдань – це вже інший плейліст і інше відео. Дякую за увагу.